Ес Бе У перерізала канал постачання російської зброї завдяки атакам на Кримський міст. Про це розповів голова Служби безпеки України Василь Малюк у документальному фільмі Ес Бе У.
Успішним вогневим враженням, руйнуванням ми, по суті, зруйнували, відповідно, той міф про непереможність Рашки. Це країна фейк.
За його словами, наразі міст повноцінно не функціонує. Окупанти змушені доставляти зброю своїм військам поромами. Головним винуватцем атак по мосту став створений Ес Бе У Сі Бебі. За словами Малюка, це не просто військово-морський дрон, а багатоцільова платформа, яку сьогодні активно використовують для захисту України. Крім того, він розповів, що Ес Бе У відома вся засекречена технічна документація Кримського мосту. Під час підготовки атаки Ес Бе У використала відео росіянки, яка відпочивала на яхті в районі мосту та зняла його конструкцію.
Далі буде багато сюрпризів і не лише по відношенню до Кримського мосту. Міст приречений. Ніякому путінському мосту не місце на законній території неньки України.
Малюк додав, українські дрони показали незахищеність Кримського мосту, на оборону якого Р Ф витратила один мільярд доларів. Нагадаємо, двадцять другого листопада в ГУР натякнули на можливі удари по Кримському мосту. Відповідне відео з підписом «Кримський осінній вітер» та абсолютно зайва конструкція з'явилося в Телеграм. За словами військово-політичного оглядача Олександра Коваленко, якщо ГУР та МО щось анонсують, то це відбувається.
В любом случае результат будет один и тот же. Это э, утрата функциональности э, данного строения.
Військовий оглядач Роман Світан також дотримується думки, що Кримський мост буде знищено. За його словами, Україна має для цього відповідні ракети. Наприклад, це можуть бути «Атакамс» або Storm Shadow Scalp.
Даже трех точных попаданий с трех ракет хватит для того, чтобы его вывести из строя. Но для того, чтобы пробиться туда, надо где-то с десяток ракет.
У свою чергу, після неодноразових ударів Зе Ес У в Москві зрозуміли, що міст не витримає, тому вирішили побудувати підводний тунель через Керченську протоку. Проте невідомо, чи окупанти зможуть реалізувати свій план у радіусі дії українських ракет.
двадцять п'ятого листопада Росія здійснила масштабну атаку дронів по Україні. Окупанти запустили сімдесят п'ять шахедів, переважна більшість яких була направлена на Київ. Внаслідок падіння уламків у столиці пошкоджено житлові будинки, також постраждав дитячий садок у Солом'янському районі.
Тримайтесь, тримайтесь. Це ваша група була, да, тут?
На щастя, окупанти не досягли поставленої мети. За оновленою інформацією, повітряні сили Зе Ес У знищили сімдесят чотири ударні дрони з сімдесяти п'яти. Раніше повідомлялося про сімдесят один знищений шахед, а також про ліквідовану ракету Х п'ятдесят дев'ять. Спікер повітряних сил Юрій Ігнат зазначив, що близько сорока відсотків дронів були збиті мобільно-вогневими групами.
Це той передовий ешелон, на, на який, власне, і покладено завдання в більшості збивати ці Б П Л А ударні.
Для того, щоб зменшити кількість видатку наших зенітних керованих ракет.
За словами Ігната, ворог випустив рекордну кількість ударних безпілотників. Попередній рекорд був у столиці у новорічну ніч. Тоді було б випущено сорок п'ять шахедів.
На жаль, такі рекорди сьогодні б'ємо тут. Але, на щастя, протиповітряна оборона робить от ті дива, про які, які, в які не можуть навіть на Заході де, де інколи повірити.
На атаку також відреагував президент України Володимир Зеленський. У своєму телеграм-каналі він написав, що це свідомий терор росіян, адже атаку здійснили у День пам'яті жертв Голодомору, геноциду, здійсненого радянською владою. Він наголосив, що продовжує працювати, щоб посилити українську П П О. Примітно також, що дрони, які запустила Росія, чорного кольору. Спікер повітряних сил Юрій Ігнат вважає, що такий колір міг бути використаний, щоб ускладнити роботу П П О, оскільки так шахеди важче побачити вночі. Однак цього разу чорний колір росіянам не допоміг.
У ніч на двадцять шосте листопада в Росії заявили про спробу масованої атаки безпілотниками. Всього зафіксовано двадцять один дрон.
Вон над нами прям пролетел.
Як повідомив мер Москви Сергій Собянін, усі вони летіли на столицю Росії. За його даними, частину Б П Л А було збито в районі Наро-Фомінська та Одинцовському міському окрузі. Там зафіксовано пошкодження будинків, додав губернатор Московської області Андрій Воробйов. Крім того, через атаку безпілотників у Москві було призупинено роботу аеропортів Внуково та Домодєдово. Інша частина дронів була перехоплена над Брянською, Калузькою та Тульською областями. За даними РосЗМІ, один з уламків збитого Б П Л А влетів у багатоповерхівку в Тулі. Дрон урізався у квартиру на дванадцятому поверсі на вулиці Хворостухіна. Усього, за даними РосЗМІ, одинадцять безпілотників нібито було збито вночі, ще дев'ять Б П Л А російська П П О нібито перехопила вранці. Неспокійно було і на тимчасово окупованій східній частині України. Як повідомив голова так званої Д Н Р Денис Пушилін, по регіону було завдано масованого удару. В результаті частина міст та районів залишилася без світла. Американські танки «Абрамс», певно, вже виїхали на бойове чергування по лінії фронту. Як повідомляє Forbes, на фотографії, яка потрапила у мережу, ймовірно зображено установку на Куп'янському напрямку. Перша партія танків «Абрамс» прибула із США в Україну двадцять п'ятого вересня. Скільки саме бойових машин отримала Україна, у Пентагоні не уточнили. Загалом Америка планує поставити тридцять один танк модифікації М один. Тим часом The Sun спільно з Reuters злили в мережу заборонені кадри роботи української П П О, які відображали хвилю чорних шахедів Р Ф в ніч проти двадцять п'ятого листопада. За даними УНІАН, ймовірно, американські ЗМІ показали в дії ультрасучасні системи Skynex або Skyranger. Декілька таких П П О Україна отримала для оборони столиці від німецького оборонного концерну Rheinmetall. Зазначимо, що відповідних систем поки що немає навіть на озброєнні самої Німеччини. Крім того, на відео вперше зафіксовано масоване застосування нових типів боєприпасів для систем П П О, зенітних осколково-фугасних снарядів із програмованим підривом.
На Одещині вирує негода, регіон засипало снігом, а на дорогах утворилась ожеледиця. Через снігову заметіль різко зросла кількість Д Т П. Зокрема, на трасі Одеса-Рені перекинулось кілька легкових авто та вантажний автомобіль із зерном. У сніговому заметі опинилась карета швидкої допомоги. У зв'язку із складною погодною ситуацією служба відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області повідомила про перекриття руху на автодорозі М п'ятнадцять Одеса-Рені для всіх видів транспорту. Також перекрито рух для великовантажних транспортних засобів на дорозі М двадцять вісім Одеса-Южне. Крім того, за даними ДТЕК, через негоду станом на дванадцяту нуль нуль без світла залишився сто тридцять один населений пункт в області. Також через погіршення погодних умов сталося аварійне відключення обладнання на одній з високовольтних підстанцій Одеси. Проте негода вируватиме не лише на Одещині. За даними прогнозу синоптика Наталки Діденко, несприятлива погода торкнеться протягом неділі-понеділка більшості областей України. Очікується сильний сніг, штормовий вітер, хуртовини та снігові замети. Зокрема, у Київській міській військовій адміністрації жителів столиці попереджають, що складні погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи транспорту, комунальних та енергетичних підприємств. Тому водіям радять без нагальної потреби не виїжджати на вулиці міста. Також у тимчасово окупованому Криму очікується потужний шторм з хвилями до десяти метрів у висоту. На півострові оголошено штормове попередження.